Привіт-привіт! Мене звати Рута, я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок і амбасадорка методу тридцять три готово. Коли ти запускаєш свій інфопродукт, то ти хочеш, щоб твої учні, клієнти, покупці автоматично отримували гарний лист підтвердження про оплату з доступом до твого продукту, наприклад, з посиланням на гайд, або з посиланням на телеграм-канал, або просто з інформацією, що буде відбуватись далі. Так от, насправді це зробити максимально просто і легко, і в цьому відео я тобі це покажу.
Для того, щоб це зробити, нам потрібно мати дві платформи. Перша – це WayForPay. Це наша типова платіжна система, яку використовують усі українці і з якою ми вже плюс-мінус знайомі. Друга – це SendPulse. SendPulse – це українська маркетингова платформа, в якій є все, що тобі потрібно для твоїх запусків і не тільки. І працювати ми будемо саме в ній. Якщо в тебе ще немає аккаунту в SendPulse, то я залишу в описі до цього відео реферальне посилання, за яким ти зможеш зареєструватися і отримати невеличку знижечку. Власне, після того, як ми зареєструвались, перше, що ми зробимо, це, в принципі, налаштуємо оцей весь процес а, автоматичного листа, а потім вже перейдемо в WayForPay. Отже, коли ми знаходимося ось тут, у SendPulse, нам потрібно перейти у розділ розсилки і ось тут знизу знайти кнопку «Шаблони». Зараз ми будемо створювати шаблон нашого листа, який ми, власне, будемо розсилати нашим а, підписникам. Ось тут у тебе, скоріш за все, буде пусто і будуть ось такі шаблони. Ти можеш подивитися на шаблони, вони непогані, але я їх роблю з нуля, тому що насправді це супер просто. Тому натискаємо на зелену кнопку «Додати шаблон». Далі, ось тут ми будемо обирати варіант. Я обираю конструктор шаблонів, тому що я сама буду створювати цей шаблон. І ось тут обираю базовий. Це особливо насправді ні на що не впливає, тому що потім ми в конструкторі можемо змінити а, якби layout, вигляд нашого шаблону. Але щоб спростити собі життя, а, я обираю базовий. Власне, ось так виглядає у нас конструктор шаблонів. Я розумію, що це може виглядати трошки страшно і незрозуміло, але насправді логіка дуже проста. Посередині у нас є, власне, наш лист, так як він буде виглядати. Ліворуч знаходяться усі елементи, які ми можемо додати в шаблон, а праворуч, власне, налаштування цих елементів. Посилання, колір, а, там, не знаю, текст, анімація тощо. Тобто, ліворуч у нас елементи, праворуч їх налаштування. Посередині, власне, вигляд. Перше, що я роблю з усіма своїми шаблонами, це я видаляю ось цю верхню частину, там, де написано Company, і ось цю нижню частину, бо вона мене бісить. Верхню частину я зазвичай видаляю повністю, отак натискаю на елемент і натискаю кнопку «Видалити».
І так само роблю тут. Обираю, видалити. Ось. Тепер зверху буде гарно і нічого не буде заважати. Знизу зазвичай я не, я не завжди видаляю, іноді видаляю, якщо мені зовсім не подобається, іноді не видаляю. Але ось цю частину а, з посиланнями на соціальні мережі треба наповнювати. А, якщо у вас багато різних соціальних мереж, типу у вас і Facebook, і Telegram, і то, і сьо, і третє, і десяте, тоді це має сенс. В моєму випадку це сенсу немає, бо у мене лише Instagram, тому цю частину я далі видаляю. А ось цю частину я буду перемальовувати в білий. Зараз покажу ще раз, як це виглядає. Натискаю на елемент, праворуч обираю колір фону, натискаю сюди на квадратик з кольором і обираю білий колір. Тобто отак веду по а, вибору і обираю білий. Те ж саме роблю ось тут. Колір фону ставлю білий. І ось тут колір фону ставлю білий. Тепер це виглядає трошки разом, трошки зібрано, якби в один гарний дизайн, а не все отак от незрозуміло як. Сюди можна додати картинку. Таку картинку ми називаємо банер, бо вона така от як великий банер зверху. Вона не є обов'язковою, вона ні на що не впливає, окрім того, що вона просто гарно виглядає. Я дуже люблю робити банери. Цей банер можна зробити як у Figma, так і в Photoshop, так і в Canva. А, розмір, знову ж таки, up to you, неважливо, я обираю той розмір, який підходить для постів у Facebook. Це, мабуть, звучить трошки дивно, але дійсно, оцей розмір, як на мене, він виглядає найкраще і на комп'ютері, і на телефоні. Я вже зробила цей банер, тому просто покажу, як його додати. Бо я, власне, не дизайнер, а технічний продюсер. Натискаємо сюди на картинку, далі натискаємо «Вибрати», ось тут праворуч, далі «Завантажити файл». І сюди ми можемо або натиснути на зелену зону, у нас відкриється, власне, файл, де ми можемо витягнути сюди, або ж я отак просто відкрию його з моїх, з моїх файлів і перетащу прямо на зелену зону. Бачите, вона змінює колір. Готово. Тепер я натискаю на неї знову, на цей банер, і ми одразу бачимо, як він змінюється у нас прямо на екрані. Тоді ми додали банер. Якщо нам хочеться банер змінити, то ми натискаємо на нього, і ось тут праворуч, там де в нас тепер є назва і розмір, маємо ось таку кнопку «Замінити». Можемо натиснути і, власне, завантажити новий файл або обрати з тих, які вже завантажені. Переходимо до тексту. Текст тут вже є готовий, він такий як шаблон. Тут просто, власне, якийсь опис. Ми додамо свій текст. Тому я натискаю сюди Виділяю весь цей текст. Я роблю через контрол-А, бо в мене Windows, але ви можете просто отак протягнути мишкою і бем, виділка. Тепер сюди я додам свій текст. Мені не дуже подобається, як це виглядає зараз, якось дуже просто, тому я виділяю знову. І ось тут, там, де написано Arial, ми бачимо, що є напис шрифт. Тут ми можемо, власне, обрати шрифт, як він виглядає. Оберу щось трошечки приємніше, ніж просто Arial, тому що він мені якось не дуже заходить. Також, що я люблю робити, це перекольорувати текст у просто чорний, тому що він такого, бачите, трошки сіруватого кольору. Мені це не подобається, тому я натискаю сюди і роблю його просто чорним. Тут ще можна зробити дуже багато різного. Як бачите, можна, наприклад, зробити сам цей текст більшим, наприклад, ось, або навпаки менше. Я залишу його на чотирнадцять, мені здається, це оптимально. Можна зробити його жирним, можна зробити його курсивом. Тобто тут багато-багато різних налаштувань. Тут також можна вставити посилання прямо в текст, щоб воно було закодоване. А тут дуже-дуже багато різних налаштувань. Я не буду проходитись по всім, тому що це ж таки багато всього. Але, щоб ви знали, це ось дуже корисно, якщо хочете саме зробити щось, виділити, зробити якісь там нумеровані списки, звичайні списки, це все тут є. Власне, що у нас тут далі є? У нас є кнопка. В принципі, якщо у тебе продукт, який йде по посиланню, наприклад, гайд або телеграм-канал, або ще щось схоже, то ти можеш просто налаштувати цю кнопку на якесь посилання. Ось тут ми змінюємо текст на кнопці, наприклад, перейти. Далі, ось тут можемо додати посилання, будь-яке посилання, власне, твого каналу тощо. Тут ми можемо змінити колір кнопки, бачите, як вона змінюється прямо тут в реальному часі. І, власне, тут у нас купа, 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 купа різних налаштувань, все-все-все тут є. Знову ж таки, проходити по всьому прям не буду, тому що а, нам це прямо зараз не актуально, але, знову ж таки, коли ти будеш робити цей лист, то просто подивись, пограйся з кожним з цим налаштуванням. Поскруглюй кути, подивись, що це робить, подивись, що робить висота кнопки. І ти швидко зрозумієш, що кожне з цих кнопок робить. Насправді все максимально просто і зрозуміло. Просто це буде не, а, не одразу зрозуміло, тобі треба з цим трошки погратися. Але тут все класно описано, що тут можна зробити з цією кнопкою. Але, як бачиш з банеру, тут буде святковий мейкап туторіал, і насправді це буде три відео, які вже завантажені на YouTube і доступні по посиланню. Тому, щоб не проходитись по банальній кнопці, я зараз покажу, як я класно зроблю і додам ці відео прямо в сам а, лист, щоб вони були не просто по кнопці, а щоб вони виглядали дійсно цікаво. Окей, кнопку я видаляю. Тепер замість цього ми додамо відео. Ось тут це відео. Що ми робимо? Ми беремо його мишкою, отак, клац, ми його затягнули, і тепер ми перетягуємо цей елемент в шаблон, не відпускаючи мишки. Ось я тримаю цю мишку, І ми його кудись перетягнемо. Перетягнемо, звичайно, ось сюди, зверху. Ось сюди. Бем. Ось воно у нас тут є. Тепер сюди ми додаємо посилання на відео. Ось так це буде виглядати. Якщо на твоєму YouTube відео є гарна обкладинка, тоді тут буде обкладинка. Якщо обкладинки немає, то буде якийсь рандомний скріншот, якийсь, якийсь просто частина твого відео. Тому якщо тобі хочеться, щоб було дуже гарно, то, власне, треба подумати про обкладинку. Але нам буде абсолютно окей. Маю зазначити, що в такому випадку, якщо людина натискає, і, звичайно, тут видно інтерфейс YouTube, але якщо людина натисне на відео, то її перекине в YouTube. Тобто це не те, що ми відкриваємо ю- е, відео прямо в листі. Це просто для вигляду це виглядає краще, і якщо є обкладинка, то ще цей щит зацікавлює людину більше, ніж просто кнопка "Побачити відео". Тому що кнопку легко пропустити. У людини є банерна сліпота, а, яку важко пробити. Таке відео виглядає краще. У нас є, власне, відео один. Тепер нам треба додати ще два відео. Щоб не додавати цей елемент кожного разу, я просто натисну ось сюди на власне відео. І ось тут знизу є кнопка "Скопіювати". Я її натискаю. І у нас два відео. Натискаю ще раз. У нас тепер є три відео. Між ними я хочу а, мати невеличкий заголовок, а, якби а, ось відео один, відео два, відео три. Тому я витягаю новий блок тексту. Натиснула, витягнула. Бем. Тепер виділяю і видаляю те, що є. Пишу відео туторіал один. Видаляю. Тепер я хочу, щоб це був не абзац, а щоб це був заголовок три. Натискаю на абзац, обираю заголовок три, він буде автоматично трошки більше. Знову ж таки, змінюю шрифт на той, що у нас був, Verdana. Зроблю його жирніше. І маємо ось такий класний заголовок. Я його ще заміню по кольору, щоб він був чорним. І бачиш, воно тут трошечки відрізняється початок, тому я зайду ось сюди, в це налаштування, зайду у внутрішній відступ, і нам треба зліворуч більше. Поставлю тридцять. Тепер воно ідеально по лінійці. Власне, копіюю це ще два рази. Ось воно тут знизу у нас буде з'являтися. І ще раз. Тут заміню на два, тут заміню на три. Знову ж таки, це все дуже а, якби під твій дизайн, це чисто дизайн, чисто для краси. А головне, щоб там була якась кнопка або якийсь текст, який пояснює, що буде відбуватися далі. Але все інше абсолютно up to you, я просто показую, які елементи є, але не обов'язково треба повторювати за мною. Власне, ось тут ми маємо ось таку кнопочку, яка виглядає як як логотип нової пошти. <laughs> І ми тепер хватаємось за неї і перетягуємо вверх. Знову ж таки, хватаємось за неї, перетягуємо вверх. Тепер у нас, оп, треба попасти, оп. Тепер у нас є ось так гарно. Прекрасно, наш лист повністю готовий, можна його тут побачити. Тепер нам достатньо його просто зберегти. Натискаємо зверху біля кнопки «Зберегти» на стрілочку, натискаємо «Зберегти та вийти». Ось тут називаємо наш шаблон, я його назву просто шаблон. Зберегти шаблон. На цьому я нас вітаю, у нас створився наш перший шаблон, ось він тут у нас є. І тепер ми можемо його використовувати в наших автоматизаціях. Автоматизація – це ще один додатковий, а, фу-, додаткова функція в SendPulse, вона знаходиться прямо біля розсилок, називається вона Automation. І це там, де ми будемо, власне, а, створювати оце все, поєднувати все це разом між кнопкою та листом. Automation або Automation триста шістдесят, або ж автоворонки – це, власне, ця вся автоматизація внутрішня SendPulse-івська, а, яка поєднує всі-всі-всі елементи, які існують всередині SendPulse. Що нам тут потрібно? Дві речі. Перше – це менеджер подій. Подія – це, власне, як дзвіночок, а, або як телефонна лінія між двома платформами, в нашому випадку це між WayForPay та SendPulse, завдяки яким вони будуть спілкуватися і казати, що о, була оплата, давай відправляй лист. Тобто це їх, по суті, телеграмчик, між яким вони спілкуються. Друге, це автоворонки, це, власне, те, що буде відбуватися, коли WayForPay подзвонив SendPulse і сказав, що гей, SendPulse, тут була оплата. Почнемо з менеджера подій. Натискаємо сюди. Далі натискаємо на зелену кнопку «Додати нову подію». Обираємо ось тут «Купівля». Я не буду проходитись по всім іншим кнопкам, тому що вони всі, як бачите, працюють під свій, а, під свій кейс, під свою ситуацію. Нам потрібна саме купівля, тому що ми відправляємо лист після оплати. Знову ж таки, тут нічого ми не змінюємо, просто натискаємо «Додати». І, важливо, копіюємо ось це верхнє посилання. Копіюємо його і кудись зберігаємо, або просто хай скопіювали, та й все. Натискаємо «Готово». Я рекомендую перейменувати цю подію, щоб ми потім не забули, під що вона була зроблена. І взагалі, коли у нас буде декілька таких а, подій, то ми далі не заплутаємося. Щоб перейменувати, ми натискаємо на три крапочки, редагувати, і ось тут змінюємо назву на, наприклад, нова кнопка. Наприклад, застосувати. Готово. Супер! Тепер переходимо в автоворонки.
Натискаємо «Створити автоворонку». Візуальний конструктор. До речі, шаблони – це непоганий варіант, якщо взагалі не розумієш, що тобі хочеться, подивитися, що існує. У SendPulse дуже багато є різних а, всяких шаблонів під різні кейси. А, рекомендую глянути, це класно, але ми, у нас буде все максимально просто, тому просто візуальний конструктор. Всі конструктори в SendPulse, до речі, виглядають плюс-мінус однаково, тому а, не переживаємо, все буде максимально просто. Ось тут у нас праворуч є налаштування. Це назв, це основні налаштування нашої автоворонки. Перше, що нам треба зробити, це переназвати цю автоворонку, щоб це виглядало не ось так, новий ланцюжок, а ми пам'ятали, під що вона зроблена, який лист там знаходиться. В нашому а, випадку це Makeup Tutorial. Ім'я відправника. Це буде Марія Сова, щоб люди точно знали, від кого переходить лист, а не просто якась рандомна Марія. Ми знаємо, що це Марія Сова. Далі, застосувати. Важливо, ось тут треба обрати правильний тригер. Тригер – це те, що запускає цей ланцюжок. Нам потрібно проскролити, пройтись донизу, знайти ваші події. І тут у нас є наша подія, нова кнопка, яку ми буквально тільки що створили. Обираємо це. Ось тут обираємо кожного разу і натискаємо «Застосувати». Коли у нас запускається ланцюжок, то у нас насправді є лише один крок – це відправка листа. Тобто людина оплатила, отримала лист. У нас немає там фільтрів, пауз, якихось інших елементів. У нас просто людина оплатила, отримала лист. Тому ми витягуємо ліворуч з колонки з елементів, які можемо додати, імейл. Це найперший елемент. Ми його витягуємо ось так. От. Бачите, він одразу намагається під'єднатися до нашого блоку, ми так його і залишимо. Ось він у нас під'єднаний. Тепер, ось тут ми обираємо одразу, зберегти, пишемо тему розсилки, наприклад, дякую за довіру. Прегедер – це те, що ми будемо бачити біля назви. Можна написати, можна не написати, це не так важливо. Я залишу його пустим. І ось тут обираємо шаблон. Тому ми і створили шаблон, щоб тут його обрати. Звичайно, ми можемо і створити, ось тут з редактора, конструктора, можемо створити його на місці, але, як на мене, то простіше далі оперувати цим шаблоном, змінювати і взагалі користуватись саме коли ми створюємо шаблон до цього. Тому тут ми натискаємо «Обрати шаблон», далі обрати ось тут і застосувати. Та-да, Майже все готово. Що нам тепер треба зробити? Ми натискаємо біля «Зберегти» на стрілочку і обираємо «Зберегти і запустити». Тепер нам треба буде почекати приблизно п'ять-п'ятнадцять хвилин. Для чого? Тому що наш лист, сам контент листа, буде проходити модерацію. Тобто SendPulse перевірить, що там немає нічого незрозумілого в нашому листі. Поки він є на модерації, це буде виглядати ось так. Він буде в чорній такій рамочці і буде написано «модерація». Поки що, поки ми чекаємо на нашу модерацію, нам потрібно щось зробити з, з цією подією, правильно, з тим посиланням, яке ми створили в менеджері подій. Це посилання нам потрібно для WayForPay. Нам потрібно додати її в нашу платіжну кнопку, щоб коли людина оплатила по цій платіжній кнопці, кнопка сказала: «Хей, SendPulse, привіт, тут а, якась, не знаю, Наталя оплатила, значить, твій продукт. Відправ їй лист». І SendPulse схватить цю інформацію і відправить лист, передасть її в воронку. Сподіваюся, я правильно, нормально пояснила, і це було зрозуміло. Нам потрібна саме платіжна кнопка, тобто інструмент платіжна кнопка. Не соцінвойс. Це супер важливо, не соціальний інвойс. Це має бути платіжна кнопка, вона прям так і називається. Ми просто створимо платіжну кнопку. Налаштування виглядає ось так. Посилання, яке ми скопіювали, нам потрібно додати ось сюди, в SendPulse U R L. Прямо от сюди ми додаємо це посилання. Дуже важливо, супер важливо, ще раз наголошую, ось сюди в SendPulse U R L ми додаємо посилання, яке ми створили ось тут в менеджері подій. Я зараз покажу його ще раз. Біля post U R L ось воно це посилання. Ми це посилання копіюємо і додаємо в SendPulse U R L. Більше для цього нічого робити не треба, ми просто зберігаємо. І це посилання на платіжну кнопку, яка нам видасть WayForPay, ось воно також тут є, ми можемо додавати на сайт, в сторіс, в шапку профілю, в ріл-, куди завгодно. Взагалі не важливо, це твоє платіжне посилання. Його можна і треба використовувати як просто а, посилання на оплату, так і як заміну соцінвойсу.
На цьому все. Я ж казала, що буде просто і легко. Я бажаю тобі прекрасних, легких і прибуткових запусків, і щоб все завжди було тридцять тридцять готово. Підписуйся на мене в інстаграмі, там я пощу частіше, ніж в YouTube, і розповідаю про різні кейси з роботи і взагалі про своє життя. Пиши коментарі, якщо в тебе вдалося або якщо виникли питання, я завжди відповідаю на всі коментарі. І побачимось згодом. Па-па!